Коли ми чуємо незвичайну нашу українську сопілку, то серце завмирає. І дійсно, в нашій крові, в нашій свідомості закладено генетичний код. Ми українці.
Серед осінньо-зимових свят найбільшою поетичністю і неповторністю виділяється свято Андрія.
Сьогодні ж Андрія, пам'ятаєш, старий? Все закопила, буде чим гостей пригощати. А то скоро молодь прийде на вечорниці.
Га, то ти до мене.
Ні, то я Миколі угоднику кажу.
Святий Микола Угоднику, поможи нам.
Та то ж Божа матір, зовсім вже старий сліпий став.
Ти чого бурчиш, стара?
Та кажу ж, скоро молодь прийде на вечорниці. Андрія сьогодні.
А що нам? Най приходять, тільки не трокоти. Годі вже розкричалася.
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір, добрий вечір, прошу, прошу.
А де ваші ключі?
На горище вівсі, щоб заміж повиходили усі. Прошу, заходьте, сідайте та вишиванку діставайте.
Тітонько, а кажуть, сьогодні свято Андрія. Розкажіть нам, як колись Андріївський вечір святкували?
Ой, дівчата, у ніч на святого Андрія дівчата вгадують, хто швидше вийде заміж, як зватимуть судженого.
Квіти збирала, кого любила, причарувала.
Причарувала серце і душу,
причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу.
Ой, ти, дівчино, гарна та пишна.
Ой, ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене гулять не вийшла? Я виходила, тебе не було, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернулась. Я більш не вийду, я більш не стану, я більш не вийду, я більш не стану, я вишлю сестру такую саму. Я більш не вийду, я більш не стану, я вишлю сестру такую саму.
А у мене вареники з сиром. Буду з чоловіком жити у злагоді та мирі.
А у мене вареники з сіллю. Що це означає?
Будеш жити в достатку, несолоно їстимеш.
А мій вареник із монетою.
Багатою будеш.
А мій із обручкою.
Скоро заміж вийдеш.
Пустіть до хати. Гарно попросіть. Аго, хто там?
Пес рябий, баран крутий, пустіть до хати.
Не пустимо в хату, бо вас багато.
Пустіть ліпше, бо буде гірше.
Дівчаточка, голуб'яточка, тож ми прийшли миритися.
А звідки це ви йдете?
Одайте води напитися, а то так хочемо їсти, що аж духу нема.
Та що ти таке говориш? Ось що нам краще скажи. Що ви робити вмієте?
Можем ложку змайструвати, ще й затанцювати, а як буде ваша ласка, ще й заспівати.
Добрий вечір, дівчино, чия ти? Добрий вечір, дівчино, чия ти? Чи вийдеш ти на вулицю гуляти? Чи вийдеш ти на вулицю гуляти? Чи ж то би я розуму не мала, чи ж то би я розуму не мала, щоб я тобі правдоньку казала, щоб я тобі правдоньку казала.
Та роботящий, вже як за щось візьмусь, за вуха не відтягнеш. Спати можу до обіду, а що вже обідати люблю, обідав би до самої вечері, вечеряв би до самого сніданку. Вибереш мене, горя не знатимеш.
Не хоче вона тебе, ти роботящий, а вона хоче багатого. Я хазяйський син багатий, маю дві курки. Одна, правда, сліпа на одне око, а друга не несеться, зате бачить добре. А що вже землі маю, видимо, не видимо. Скільки б не дивився і не придивлявся, не побачиш. А що вже худоби, і жуки, і гусінь, і мухи, а що вже комарів світу білого не.
Не підходите ви їй, вона хоче роботящого, розумного, гарного.
Полюбила гультяя, така доля моя, полюбила гультяя, така доля моя. Я ж думала, кучерявий, в нього чуба нема. Я ж думала, кучерявий, в нього чуба нема.
По дорозі жук, жук, по дорозі чорний, подивися, дівчинонько, який я моторний.
Галя, Галя, чорнобрива, чому очі в тебе криво?
Я на тебе подивилась, та й брівоньки скривилась.
Але ж ти, Луко, дурний.
Зате я високий.
Ти, напевно, ще й сліпий.
Зате караокий.
Я з тобою не танцюю, а лише намучусь.
Танцювати не навчився, але добре кручусь.
Сяк так до вечора буду жить, а ввечері мій миленький прибіжить.
Бреши, дівчино, бреши, до вечора на вулицю чешеш.
Соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене
Все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я твоя, зійшла вечірня я зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. Проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
У тісто додали мед, родзинки, посипали маком, оздобили колосками. Спекли сухою, щоб важче було відкусити. Лише подивіться на неї, яка вона запашна та кругла.
А тепер потрібно вибрати пана Калитонського.
Нехай буде Михайло, кому як не йому на нашому святі панувати.
Хто вкусить і не засміється, тому минеться, а хто буде реготати, того наш писар буде сажею обписати. Тільки кусати, руками не чіпати. Хто перший до калити поїде?
Дозвольте мені.
Від порога до порога. Звідки ти?
З Калитви.
Чого хочеш?
Калити.
Тоді присядь. А, попався! Сажу тебе вимажу.
Ой, була, була батечка дочка Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько. Зійшов до неї батечко її Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько.
На свята у вашій хаті буде багато гостей і буде що їсти.
Золота зіронька мерехтить над хатою, нехай ваша родинонька та буде багатою.
Щоб завжди на покуті сонечко хлібина, і жила у злагоді вся ваша
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад кришеньку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в Саду ягоди рвала.
Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала.